Що давай? <laughs> Та лиши так воно і стоїть, ну що ти тут?
Ладно, всім привіт, з вами Діма. Сьогодні ми з другом вирішили поїхати в Львів на кастинг "Україна має талант".
Ми, короче, з пересадками їдемо. Зараз, короче, на Тернопіль, потім з Тернополя на Львів.
Так, м, будемо знімати там готель.
Да, походу. Ще в клуб заскочимо. Це по-любому.
Це по-любому, да, там. Все знімемо, як ми приїдемо на телешоу.
Да, зараз ляжемо трохи покимаримо.
Да, чорну сумку, я лягаю спати.
<laughs> Чекай, бо у мене тут канапки, я зараз.
Давай я тебе теж зазніму, щоб тебе теж люди бачили. Це теж, коротше, відеоблогер.
Ти відеоблогер.
<laughs> У нього ще каналу нема, ну є канал, але він не знає, як його назвати.
Да, ти що думаєш? Не придумаєш.
Я думаю, що завтра, післязавтра він вже зробить.
Ну, це по-любому.
Відео у нас є.
Відео вже багато матеріалу.
Можете підписуватися на мій канал і все. Ну, я надіюся, відео вже так закину вам. В середу, в четвер. YouTube. Підписуйтесь на наш канал.
Та навіть, ні, ми вівторок вже закинемо.
Вівторок ми де захочемо закидати? Ми вівторок захочемо віддихнути.
Ну да, в середу.
Ні, чекай, ми ж вівторок приїдемо.
Да, так ми вівторок якраз.
Але ми у вівторок вечором будемо виїжджати.
Куди виїжджати?
Назад додому, а в середу приїдемо зранку.
Гусь, ні, ми будемо вже у вівторок у Заліщиках.
Ні, ми будемо з тобою виїжджати вівторок вечором, а в середу зранку приїдемо.
Ти що, дебіл, я сказав своїм, що я вже буду.
<laughs> Нічого страшного, чого.
Що, гусь?
Ти що боїшся?
Ну, ну, як получиться, коротше, так і вийде.
Так.
Не кажемо наперед, ні.
Надіюся, десь так. На цьому, коротше, цього тижня, я надіюся, ми.
Стой, чекай. Кошельок, треничка, ну, там п'ять баксів.
<laughs> Так, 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 бачите, не ничкує.
Що? Там небагато.
Це все головне поїсти.
Всього на всього, ну, пару тисяч, ну подумаєш, не є багато.
Ну так. Ну, це таке.
Чотири, чотири куски це не є багато.
Заробляє він сам вдома, допомагає, гроші заробляє, шукає.
А це чотири сотні на готель на всякий случай.
Ну да, це добре.
Це я же відклав. Що, коротше, зупиняйте і все.
Ладно, добре, зазнімемо вже, як приїдемо в Тернопіль, так що удачі.
Все, давай.
Все, доброго ранку, ми вже в Тернополі добралися довго, нудно, спали.
Да, спали, потім до нас підійшли, сказали, уступіть місце трохи.
Я не знаю, я спав, я не чув.
Я тебе збудив, що сиділи потім коло нас цей.
Не знаю, я спав, нічого не пам'ятаю.
Ти прикумарений, зайшли, коротше, в магазин по каву. І цей...
І тридцять раз питається, яку каву, макофе? І ти забуваєшся, яка там кава?
Мене, мене щось п'ять раз питав.
Боже, так що класно, як
Яку? Маккофе? А, на, потім знову, нагадай мені Маккофе, да? Я це...
Да, да. Ми чекаємо зараз на Можна сказати, що то у нас?
На Львів зараз, да, дізель, Львів.
Дізель, дізель, типу Тернопіль, Львів.
Зараз будемо їхати на Львів.
Так, ще будемо десь їхати дві з половиною години.
Чи аж через год... ще через годину аж поїзд, йой.
Приблизно, що у нас є. Да, годину часу, що ми будемо чекати на поїзд.
Ну це страшне.
Так, вимочили дорогу, навіть не виспалися, якщо чесно.
Да.
Давайте я вам покажу Віталіка, який він закумарений.
Я такий закумарений, що капець просто.
Бачите, це ж Віталік.
Мучились, то цілу дорогу слухати, мені не це лише спали, але поки там взагалі так неудобно спати, тянулося всюди. Вікно відкрите було. Ой. Це страшне. І буде, потім подивимося, що буде далі.
Далі приїдемо у Львів, то й вже далі зазнімемо, потім вже зараз зупиняємо, так що.
Ой.
Що, ми вже приїхали у Львів.
Нарешті. Ми не, сні, не знімали у цьому, у поїзді, бо того, що Дім, Діма, Діма просто встидався, купа людей було.
Так, ледве дочекались. О, Віталій. Та Віталій став.
Коло нас сиділи жіночки, Діма встидався.
Ну, а тепер, а тепер ми йдемо шукати вулицю нашу.
Ну, йдемо спочатку шукати маршрутку, а вже потім, да, запитатися у людей, зараз будемо питатися, чи цей.
Але треба запитатися, а потім знати.
А де до таксистів зараз підійдемо, спитаємо, може і таксисти знають.
Ну, дай не
Ну, ось, все. Зараз ми продовжимо зйомку. Ну і що? Ми вже нарешті у трамваї, ні?
На, на маршруті.
На маршрутці, верніше. Да. Вже їдемо помалу до тої вулиці. На третій зупинці ми маємо вийти, перейти вулицю. Там далі буде видно. Тут такі, коротше, маршрутки прикольні шукати, чи ні?
Ну, видно тут ні.
Да, далі продовжимо, коли вийдемо вже. Пішов. Став курити.
Перекур.
Коротше, нарешті ми прибули на цей пункт призначення, ні? Цей вже бланк заповнив анкету.
Почерк галімий.
Ну тихо, тримай, тримай. Йому переверни догори ногами. Це капець почерк. Цього, Діме, це страшне. Це... На що мені цей бланк?
Немає?
Я маю йти чи ти виступати? Дістав.
Може замість мене піти?
Ну, замість тебе, ще що? Та я можу замість тебе піти? Буду співати.
Давай. Давай.
На що мені? Чуєш, що тут лише дітей приймають.
Слухай.
Передай привіт.
Ну, привет.
Ну, привіт.
Привет.
Ти що, мене не лишаємо собою?
Та по-любому, ми, коротше, цей, потім після цього в готель йдемо, а потім клуб.
Тут має...
Найт клуб.
Это вам знову їм починати?
Мені вісімнадцять буде через, так сказати по правді, сьогодні яке число?
Здрасте.
Третє.
двадцять вісім днів.
Да.
Якраз на Хеллоуін.
Повезло, ні?
У мене першого листопада. Якраз на той день.
Це клас.
То я повід.
Ку-ку.
Що, зараз тепер фотографії там робити, так? Гроші тут не Я думаю, ми чуть порозуміше покинути.
Ні. Та да, я це роблю.
Що, Діма, що зараз будеш про- вставати в чергу за білетиком, типу?
Ну, перше фотографію, а потім.
За нам... На, з- ти діло за номерком, десь і вона з номерком тебе фоткає.
Я... Ні. Так? Ой, йо-моє!
Ага. Так, кому не подобаються курящі дівчата, ставте лайки.
Не ставте лайк.
Підписуйтеся.
Скільки ваш канал підписчиків? У
Чесно, у мене канал був п'ятдесят, а тепер одинадцять, у мене підписується більше.
Та лиш недавно відкрився.
Я, я просто так швидко, ну, я рідко за це відео.
Що? Не бреши.
мене теж була така ідея.
Ми лише просто создали канал і цей сам собі накручував підписчиків.
Ну, короче, ладно, все одно.
Я собі так підпи...
Підписників, точніше.
ну, накручувала цих от підписчиків в контактах.
Підписників.
А, мені наше, у мене так шістсот з чимось підписників ВКонтакті.
Діалект. Між двома. А ти, кстати, що будеш показувати?
А.
Акробатику.
О!
О.
Показати, яка в мене сцена. Ну, зараз покажу вам відео.
Інтересно, тут інтернет є?
Я не знаю, я теж через мобільний.
Ну, а тобі добре, бачу.
Раз в рік у мене мобільний хоча б.
А, у мене рахунок і день не протримується. Є Wi-Fi на паролі, йо-моє.
А інтересно, а таке як цей? Типа, от так як я, типа, з ним прийшов, щоб дивитися на нього, можна мені піти? Діма. Цифру не закривай. А ну покажись на мене з номерком. Номерок свій покажи. Де?